Усім привіт, друзі! І сьогодні я апну п'ятдесят дві тисячі кубків. п'ятдесят два. Угу. Угу. Ну і зараз я апну п'ятдесят дві тисячі, а ти став лайк, підписуйся. Е, Ну, пі- пішли в Слош, да? Е, ну так, поставте лайк, підпишіться, підпишіться на мій телеграм-канал по ось цьому Q R-коду. Знаю, трошки, трошки не було відео, ну, трошки давно я маю на увазі. Е, ну і в мене є бравлер, щоб його пушити. І запушу, думаю, її на. Так, спавню, спавню. Блін, якась фігня тут ходить. А, воно не ходить, воно повзе. Да. Чого так мене лагало? Ну це easy, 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 easy. Зараз все. Все, все. Ізічно. п'ятдесят дві тисячі кубків на Джуджу. Е, вот і залітає п'ятдесят два. Це, це вже не смішно, збираємо монетки. Ну і все. <laughs> Ні, ну давайте, давайте доб'ємо до. Ну, я пограю ще до ангельського дропу. Ну чому би і ні, може, мені випаде і скінчик. Прикиньте, мені випаде зараз Едгар. Ні, Мортіс не може випасти з ангельського, ну то логічно. А з демоничного не може Едгар випасти. А ну або хоча б якийсь скін, ну блін. Ну добре, погнали. А, і до речі, я чуть не. Я чуть не забув сказати, що ну, ще тиждень тому. Ну, якщо ви підписані на мій телеграм-канал, підпишіться, бо я ще, ну, трохи давно сказав, що в мене вже є третя сонячна слава. От коли тільки додали славу, то це було максимально. І там хтось говорив, що сім років треба буде, щоб апнути цю славу. <laughs> Да. То то вже за рік десь апнули вперше сонячну. Тому так. Тому так. Так, ну, е, чесно кажучи, я вже майже завжди так говорю, що чи брати бравлера нового, чи ні. Ну, там переводити, якщо у вас немає всіх бравлерів. Е, ну, не знаю, ну Грегорі він непоганий. Я, до речі, взяв пасівку на те, що від пульки є замедлення. Ну, я думаю, це непогано. Ну, в принципі, бравлер, як для міфіка, ну, нормально. Ну, я би не сказав, що як Кенджі або той ж самий Ларі Лорі, який вообще розносив е, після свого виходу десь три місяці всі режими майже. То вообще було капець. Ну, нормальний бравлер, я би не сказав, що вообще якийсь дисбалансний, нормальний. Це, ну, дякую, що ви постарались над нормальним <laughs> персонажем. Е, і ще останній, і, ну, останній виграш, і я отримую ангельський дроп. Погнали?
І затащив катку. Зараз відкриємо ангельський дроп. Е, відео знаю, мале. <laughs> Хронометраж відео, якщо точніше. І давайте, зараз відкрию ангельський дроп. Надіюсь, мені випаде, ну, хоча б не монети чи блін, я не знаю, що вони тут випадають. Звичайно, тут багато вже трохи відкрив. А, угу. Понятно. Ну окей. Взагалі, я пам'ятаю до обнови, коли ти вже маєш сорок кубків на персонажі, то вже п'ятий ранг, а то третій. Але все рівно легше вже пушуться, пушуться кубки. Е, ну і такі справи, не знаю, що навіть, ну, можна закінчувати відео. Е, такий персонаж, ну, по суті, я ще й грав за Джуджу. Знаю Спайка. Ну, Спайка не можна зараз грати. Його видали за ті баги. Ну і на цьому вже точно все. І усім па-па.